Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Давненько не знімала я влоги на своєму каналі, вирішила, що час виправлятися. Тим паче з'явилося натхнення, хочеться працювати, хочеться творити і показувати вам багато готових робіт. Відвідала я парк, в якому я працюю, походила по тим вуличкам, які дуже приємні спогади навіюють, і зрозуміла, що треба активно попрацювати, можливо, тиждень, можливо, два, щоб знову виходити працювати в парк. На вулиці погода то вітряно, то тепло, то жарко. Ще поки не готова я виходити. І вирішила, що час приділити іграшкам, які постійно користуються попитом. На цьому тижні я беру в роботу вив'язувати єдинорогів. У мене є єдинороги, ось такі ось дві красунечки дівчинки, дівчинки в сукнях. Я їх досить часто в'яжу, і вони постійно потрібні на наявність. Є блакитна, є жовтенька. Ці дві штучки, все більше в мене таких єдинорогів немає. І одна велика лишилася, я вам фотографію прикріплю ще, яка лишилася єдиноріжка. І все. Три штучки на весь мій ярмарочний асортимент. Я розумію, що весна у більшості людей, як і у мене, різні кольори яскраві також асоціюються з весною, тому я вирішила, що час приділити саме єдинорогам. Я беру з собою в роботу на цей тиждень, мабуть, 2 або 3 схемки єдинорогів. Скільки встигну, вже не повний тиждень, сьогодні вже вівторок. Вчора в нас була сестричка в гостях, ми трішечки з нею провели час, вечір присвятила брелочкам, ще підв'язую брелочки. У одному з відео обов'язково вам покажу результати. А сьогодні плани. Плани – це єдинороги. У мене є ось таких ось два цікавеньких моточка. Вив'яжу їх на єдинороги в сукнях. Ще не вирішила, які буду використовувати кольори для платічок і для черевичок, а сам основний це 599, я постійно цим відтіночком в'яжу саме цих єдинорогів. І в мене є корзиночка, я її неспроста поставила. Це ось так виглядає палітра. Це відтіночок 149, яскраво-малиновий, жовтенький, це 216 і відтіночок 16 блакитний. Ось такі ось у мене плани зв'язати три яскраві єдиноріжки. У мене така одна єдиноріжка була, вона була одна штучка, я її спробувала схемку, мені сподобалося, і все якось не доходили руки нав'язати повну корзинку. А тепер вирішила, що час. Вирішила, що час в'язати. Є в мене один жабо, комірець на єдиноріжку, і в мене є три голівоньки. Три голівоньки вже було давно вив'язано, і все ніяк до них не доходили руки. Це основний відтіночок 62-й. Дуже швидко у мене закінчується 62-й відтіночок, він мені постійно потрібен. І цього разу я також обрала саме цей відтіночок, буду в'язати, буду вив'язувати ось такі ось цікавенькі єдиноріжки, як вона була в мене одна. Вони будуть однотонні, на них не будуть використовуватися такі секційні ниточки, як Crazy або як Splash є секційна, ще зараз новенький моточок, новенька ниточка вийшла. Їх буду економити, берегти, а саме на цих єдинорогів це вибрала ось такі ось яскраві три відтінки. Я планувала 5, мені здається, по моїм підрахункам, я коли ту одну першу в'язала, в мене, здається, виходило, що один єдиноріг займає 20 грам, в моточку 100 грам, здається, на 5 би вистачило. Ну, не знаю, вирішила розпочну 3, вив'яжу 3 і тоді вже буду дивитися, ще одного в'язати, чи, можливо, інші якісь пов'язати, цю ниточку лишити. Не знаю, поки такі результати, поки ось такі мої плани, буду пробувати, буду в'язати і вже в наступних включеннях буду вам щось показувати. Сподіваюся, вас заряджу позитивом, енергією і дуже багато пошлю вам натхненнячка. Беріть гачки, беріть моточки, давайте працювати, не відволікаючись на новини. Потрібно багато працювати, щоб не збожеволіти, тому що новини дуже-дуже страшні і інколи опускаються руки. Тому я вам бажаю постійного натхнення, в якості вашої подяки мені я дуже прошу вас підтримати мій канал переглядами, вподобайками, переглядом реклами. Той, хто ще дивиться без підписки, підписуйтесь, буде дуже багато цікавих відео, тому що натхнення до мене повернулося. І дуже-дуже активне натхнення. Тому я вас заряджаю позитивом, а ви мені подяку у вигляді переглядів. Я пішла працювати, будуть якісь результати, обов'язково під'єднаюсь і вам покажу. Ну що, є вже результати, і я хочу вам їх показати. Одразу в'яжу три штучки, ручки, ніжки, вушка і мордочка на жовтеньку. Ручки, ніжки, мордочка і вушка на блакитну.
І на малинову також вже зв'язала повний набір. Лишилося по рогу і ще потрібно зв'язати три тіла. І буде в мене вже розпочато три штучки. В них вив'язуються гривка і хвостики вже на готовій роботі. Це вже, можливо, завтра, коли дов'яжу і зберу їх. Не знаю, не дуже я люблю збирати на ніч. Мені більше подобається це робити при денному освітленні. Зараз темніше дуже пізно, тому можна і до обіду попрацювати, пошивати, і після обіду. Будемо дивитися, на що мене вистачить. Зараз ми йдемо на прогулянку, беру з собою в'язання. Вже сезон відкрила, вже трішечки ще й в минулому місяці підв'язала на вулиці, і в цьому місяці буду також вже активно працювати на вулиці. Поки дитина гуляє 2-2,5 години, дуже багато чого можна зробити. Тому я пішла працювати і вже в наступному включенні обов'язково вам покажу результат. Так, тіла я не осилила, ще тіла в мене не вив'язані для єдинорогів, але я попрацювала і нав'язала аж цілих три прядки для єдинорогів у сукні. Я їм ще не підготувала, які в них будуть кольори на сукні, на їхні черевички, але вже вив'язала ось такі ось локони. Трішечки під телебачення, трішечки на вулиці, і в мене ось такі вже є три прядки. Дуже мені подобається їх вив'язувати. Я знаю, що зі мною зараз в'яже у компанії Надійка. Надійка, тобі величезний привіт. Дякую, що завжди ти поруч, завжди мене підтримуєш і в'яжеш разом зі мною. Мені єдинороги потрібні. Я планую ще пов'язати, можливо, одну чи дві великі єдиноріжки. І ще хочеться мені зв'язати Женіних єдинорогів. Тим паче, в мене є повна корзинка маленьких залишків. Залишаються так з одного якогось процесика невеличкі такі моточки, тому дуже сподіваюся, що ще вистачить і сили натхнення на Женіних єдинорогів. Але я ще не відійшла від тих процесів, які вже були. Той шалений тиждень, коли вив'язувала дуже багато Женіних єдинорогів. Женіної колекції, вибачаюсь. Ну, але вони потрібні, треба готуватися до парку. І я сьогодні трішечки прибирала в своєму куточку і знайшла, в мене ще є тут один недов'язик. В'яжу з Alize Cotton Gold відтіночок 33. Хочеться мені її також закінчити. Запланую, мабуть, вам покажу, запланую, щоб здвинути з недов'язика готову роботу. Є ручки, є ніжки, є голова, тіло. Це майбутній слоник. Слоник я в'яжу по майстер-класу Марусі Прокопенко, їх вже зв'язано було дуже-дуже багато, лишився хобот і лишилися вуха. І все це оформити, і буде ще один готовий в мене малючок. Але поки він ось в такому стані. Потроху підв'язую, не кожен день в'яжу саме процеси по влозі, тому що я відволікаюся ще на брелочки, мені потрібно дуже багато брелочків. Є в мене ще декілька ідей цікавих відео, щоб вам познімати, показати. Тому процеси у влозі трішечки йдуть повільніше, але працюю, тому що є мета, список шалений, натхнення багато, і сподіваюся, що я все встигну, все, що запланувала. Пішла це все збирати, оформлювати і сподіваюся, в наступному включенні вже вам покажу якийсь готовий одного готового малючка. Дуже на це сподіваюся, але поки пішла працювати. Ура! Нарешті в мене є готова робота в цьому влозі. Ось таке ось миле слоненятко в мене вийшло закінчити, нарешті закінчити. Дуже хочеться тепер ще підв'язати таких малючків у різних кольорах. Ярнарт Джинс дуже яскрава палітра, тому я думаю, скоріш за все, треба приділити час. Трішечки погратися з кольорами, подивитися, яких в мене менше на моєму ярмарочному столі, і обов'язково нав'язати таких малючків для асортименту. Слоники мені подобаються, слоників я сама збираю. В'язати дуже мені подобається таких малючків, тому буду продовжувати. Хочеться нав'язати багато різних, поки один, і я цьому дуже-дуже рада. Також рожевий колір мене не відпускав, і мені захотілося дуже сильно розпочати велику єдиноріжку. Три іграшки по одній схемі. Зв'язала голівоньку, в'яжу його з Alize Cotton Gold, відтіночок 518. Нашла в себе в запасах невеличкий такий моточок жовтенького. Не підкажу, мабуть, тут зверху в мене нема такого відтіночку, до краєчку далеко йти. Здається, 67-й, але я можу помилятися. Там є два у джинса, таких світло-жовтеньких, це один із них. Думаю, мені вистачить. І корзинка з маленькими моточками вив'яжеться, і буде в мене ще трішечки доповнювати мою єдиноріжку. Ось таке ось поєднання вибрала я кольорів. Основний 518, додатковий відтіночок Це я взяла 149-й. Ось такий ось у мене буде, такий буде процесик. Він довго буде гратися, не знаю, в цьому влозі навряд чи я його встигну, але хоча б зробити саму іграшку, а вже вив'язувати гриву буду потроху. І ось такі ось у мене є ще вушка на нього. Ну і, звісно ж, яка грива до цієї яскравої єдиноріжки, це тільки відтіночок 7205 Ярнарт Jeans Crazy. Буде яскрава, буде соковита. Я вже прям бачу, як я її буду закінчувати, яка вона буде крутезна. Мені здається, така в мене вже була, приблизно таких відтіночків, можливо, трішечки відрізнялися. І рожевий, знову ж таки рожевий, я рожевого дуже-дуже багато пов'язала, тому що я вирішила, що мені хочеться ще в рожевій сукні зв'язати дівчинку-балеринку, єдиноріжку, і ось таке в мене вже є на цю єдиноріжку тіло. Ну і, звісно ж, є вже голова до цієї тендітної дівчини, і є в мене вже вушка. Це залишок моточка, який в мене вже був розпочатий. Сукня буде також з 518-го відтіночку Alize Cotton Gold, ніжна рожева. І в цієї дівчинки є вже один локон. Одна прядка з 12 локонів, ще одну треба зв'язати. Я дуже-дуже хочу саме цих єдинорогів закінчити. В сукнях я маю на увазі. І мені здається, що я, скоріш за все, зроблю ще ось такому ось поєднанні ще одну дівчинку, хоча б розпочати, а там вже далі буду закінчувати. 81-й це будуть черевички і 11-й це буде сукня. Тому що я вже нав'язала на цю єдиноріжку ось таких ось локонів. Ось такі ось у мене вийшли прядочки зелененько-блакитні. Трішечки там сиренєвого попалося, але більшість ось таких. Тому я вирішила поєднати ось такі ось два відтіночки. Але ще не починала, ще не розпочинала саме цей процесик. Буду трішечки комбінувати. Сподіваюсь, все встигну. І ось такий в мене є залишок з одного моточка. З одного моточка вийшло мені зв'язати аж цілих 4 локони. І ще й на Женіну малявочку, мабуть, на 2 штучки вистачить. А є в мене ще на одну єдиноріжку. Тобто у мене вже 4 ось таких ось опрядки зв'язано на цих єдинорогів. Бачите, тут більше рожевого і трішечки зовсім блакитного. Ось така буде ще одна. Тобто з одного моточка можна дві зв'язати іграшки в сукнях і зв'язати парочку маленьких. Поки ось такі результати. Сподіваюся, в наступному включенні ще щось цікавеньке вам покажу. І продовжу далі створювати дуже багато єдинорогів.
Готових робіт немає, але є вже зібрані єдинороги. Ось так вони виглядають без гриви і без хвостика. Я цих єдинорогів знайшла у вільному доступі, безкоштовний майстер-клас, не хоче сидіти. Може, за рахунок хвостика буде ще сидіти. Подивимося, поки не сидить самостійно. Ось такі ось вони смішненькі, як курчатка. Мені вони курчаток нагадують. І третя вже всіх зібрала. Є в них вже і ріжки, є в них і хвостики, вибачаюсь, вушка. Залишилося пришити. І тут стало питання, не буде чи занадто яскраво виглядати єдиноріг, якщо в нього буде жовта грива, жовтий хвіст, жовтий ось такий ось комірець. Думаю, гадаю, поки ще не пришиваю, хочу подивитися вже з гривою і з хвостиком. І сьогодні планую саме цих єдинорогів закінчити, щоб визначитися саме з комірцем. Комірець в мене поки один, а якщо мені сподобається, лишу цього і дов'яжу тим. Якщо ні, то приберу комірець, можливо, якісь інші іграшки. Буде такий ось вже готовий комірець. Дуже мені подобається, швидко вони в'яжуться. Треба вже їх закінчувати. Хвостики, гривки, і буде в мене ось така ось гарненька компанія ще єдинорогів. Темпи активні, темпи багаті, але готова робота поки тільки одна. Я працюю, продовжую створювати красу. Не вмію я в'язати по одному процесу, тому в'яжу все й одразу. Потрібно дуже багато єдинорогів, і я потроху підв'язую кожен процес кожного виду єдинорогів. Цьому єдиноріжки я осилила хвостик і пришила ріг, поки вони сидять в очікуванні. Чому ж я їх не закінчила? Тому що натхнення мене понесло. Понесло мене в інший вид єдинорогів, потрібні великі, маленькі, тому в один тихий вечірочок сиділа, дивилася телебачення і нав'язала собі ось таких ось малючків. Є тіла, є голови, є вушка. Залишилися ріжки і гриви з хвостиком. Це майстер-клас Жені Кирюхіної. Жені є майстер-клас на Ютубі на таких малючків, і я осилила два штучки зв'язати. Хочеться мені ще одного, прям дуже-дуже хочеться, не знаю, встигну, не встигну. Ще приготувала ось такого ось лавандового, лавандо-фіолетового. Це мої плани найближчим часом їх підв'язати, таких малючків, тому що вони потрібні. Хочеться їх мати багато і кольорів на такі єдинороги залишки в мене дуже багато назбиралося, тому я ставлю собі за мету ще й таких підв'язати. Можливо, не на цьому тижні, тому що тиждень вже майже добіг кінця, можливо, це вже буде на наступний тиждень або на наступні якісь відео. Але обов'язково треба його підв'язувати цей асортимент на єдинорогів. Є в мене пару єдинорогів сукні, я вирішила, що мені потрібна ще одна така красунечка, і в мене були готові локони на цю красунечку, я їй дов'язала сукню, і подивіться, яка в мене гарнюня вийшла. Як її вам показати, що вона влізла вся в кадр. Ось так вона виглядає ззаду. І ось така ось вона на мордашку. Мені дуже подобається, я задоволена. Ще плюс одна готова робота у мою копілочку. Тепер в мене дві рожеві іграшки за цей тиждень. Треба ще видавити з себе максимум, щоб вам показати в кінці відео гарні результати. Ну, не знаю, не знаю. Це поки все. Далі, сподіваюсь, буде ще щось, і вам у кінці тижня покажу вдалі результати. Сьогодні неділя, вихідний, велике церковне свято, і ми вирішили сьогодні відпочити. Приїхали на наш місцевий парк. Тут дуже багато квітне дерев. Ось отут, десь отут. І я вирішила трішечки вийти до вас лицем в кадр, щоб ви не забували, хто вам знімає, хто вас надихає і хто завжди думає про вас. Дякую вам за перегляди, за підтримку. Нехай будуть теплі весняні дні, яскраве сонечко і мирне небо. Я вже трішечки попрацювала, вже з дому вам покажу, що я нав'язала. А зараз вам трішечки познімаю краси, яка нас оточує, яка в нашому містечку, в місті Дніпро. Я вже дійшла. Дивіться, дивіться, яка краса. Дуже яскравий, дуже теплий і сонячний день. І одна була всього тривога. Людей дуже багато, тепленько на вулиці, вийшли всі прогулятися, тому я вже прям дуже-дуже хочу їхати в свій улюблений парк і працювати. Квітне магнолія, там дуже багато тюльпанів, дуже-дуже багато. Вдоль усієї дорожки, усієї дороги, де машини їздять, тому краса дуже-дуже яскрава. Я пішла вже додому, у нас обідній сон буде, обідня перерва, і вже з дому покажу вам, що я нав'язала. Сьогодні вже понеділок. Ми вчора провели тихий Тихий день в родинному колі, трішечки відпочили, трішечки погуляли. На в'язання навіть не бралася. Не хотілося мені не знімати, не в'язати, я цілий день присвятила родині. А обіцяла вам зняти з дому, показати, що мені вдалося нав'язати. Перенесла все на понеділок. Зранку ми поки сходили до школи, поки сходили до лікаря і вже далеко за обід. Але час показувати. Зібрала всі свої думки і прийшла до вас похвалитися своїми роботами. Робот не дуже багато, але вони є. І ось така ось красунечка єдиноріжка. На жаль, лише одна. Лише одна ось така ось красунечка готова. Її сестрички у блакитному і у рожевому відтіночку ще не готові. Тому поки лишається ось така ось одна в це відео з готовими роботами. В цей влог поки одна така єдиноріжка. Мені дуже подобається, що в неї є жабо, вона дуже яскрава вийшла, вона тендітна, не дуже велика, така і не дуже об'ємна по роботі. Тому я буду їх таких підв'язувати, мабуть, на постійній основі, як і ті єдинороги, які в мене у сукнях постійно в'яжуться, тому що вони дуже будуть відрізнятися по вартості. Тобто вони будуть ще дешевше, ніж ті, що в сукнях. А товар дешевший дуже-дуже потрібний, тому що не всі можуть собі дозволити дуже велику іграшку і дуже дорогу. Стосовно грошей, сьогодні прям в мене такий день не дуже приємний. Довелося дуже багато сьогодні витратити часу на спілкування з чатом шкільним. Можливо, ще б когось закінчила. На сьогодні планувалося ще дві ось такі ось єдиноріжки пов'язати. Вже трішечки лишилося, хвости їм повив'язувала, пришила рога і вуха, лишилося гриви і жабо вив'язати. Ну, думаю, вже все, не буду гнатися за кількістю, не буду закінчувати вже, скільки є, стільки є. Ще ж до цього ж знімала відео, ще й показувала плюшку. Плюшку підв'язувала, в наступних відео ще вам покажу брелочки, які нав'язала. А що ж я сьогодні так хочу вам розказати. Дуже не цінується праця інших, коли хтось працює за всіх, а знаходяться ті люди, яким все не таке, все не таке.
Сьогодні ходила до вчительки, треба було вирішити деякі питання з фондами, розрахуватися за минулі 2 тижні. Витрати там були невеличкі для нашого класу. І написала батькам, що давайте скидуйте гроші. Я нагадаю, той, хто вперше в мене на каналі, я ще й голова батьківського комітету. Постійно доводиться нагадувати, постійно доводиться всім давати пояснення, на що, куди, і допомагати класному керівнику. Ну, мені це подобається, я це взялася, тому я не жаліюся. Але після таких днів, як сьогодні, мене прям і настрій зіпсували, і натхнення кудись таке, знаєте, на сьогоднішній вечір точно зникло. Точно сьогодні трішки пов'яжу ще брелочків і ввечері буду відпочивати з дитиною, мабуть, піду знову ж таки на двір. А сьогодні батьки почали дуже багато писати, дуже багато якихось претензій, на що витрачаються кошти, ми кожен місяць даємо. Той, хто ніколи це не збирав, той, хто ніколи не сталкувався з цим, як збирати кошти і давати відповідальність, брати відповідальність на себе, звітувати постійно. Дуже багато зіпсували мені нервів, дуже багато ми спілкувалися сьогодні, тому сьогодні я буду відпочивати і вже влог розпочну з завтрашнього дня. Наступний влог обов'язково буде, і він буде не менш насичений, ніж цей, тому що працювати треба, на вулиці вже дуже-дуже жарко. А що в мене є ще з готових робіт? Є в мене ось такі ось дві красунечки. Дві єдиноріжки по Женіному опису, я їх також зробила, але не вийшла їм мордочки і не вишила їм бровки і ноздрики. Мені ці єдиноріжки дуже подобаються, я їх в'яжу. Не завжди, бува таке, забувається про них, не вистачає часу, але цього разу я зв'язала, я дуже задоволена, що хоча б дві штучки є. Розпочала ще фіолетову, але там тільки ручки-ніжки зв'язала і все. Я буду продовжувати в'язати єдинорогів, в мене є великі плани на них, мені хочеться їх багато нав'язати. Один місяць вже приділити їм часу, вже багатенько, і вже тоді розслабитися, і декілька місяців можна на них і не повертатися. Тому я продовжую їх в'язати, але це вже буде все у наступних відео, це вже буде у наступних влогах. А я буду сьогодні вже відпочивати, морально трішечки Стан поганенький, тому не хочеться сьогодні працювати. Я хотіла сьогодні ще закінчити Женіних жирафчиків з моїх стартів, які я вже розпочинала, і хотіла ще одну маленьку єдиноріжку точно сьогодні закінчити, і дві оці красунечки, які в однотонних гривах. Мені дуже подобається, я не знаю, як вам. Пишіть, дуже буде цікаво почитати вашу думку стосовно цих єдинорогів, чи цікава така ідея, що вони будуть однотонні, чи, можливо, краще секційні, як і всі єдинороги на моєму каналі. Я всім бажаю дуже-дуже міцної нервової системи, тому що зараз люди трішечки озлоблені, люди трішечки багато нервують, багато від когось чогось вимагають, всі навкруги винні, але інколи люди забувають, що ми самі собі робимо життя, тільки від нас все залежить. Як завжди, мирного неба, шаленого натхнення, бережіть себе і своїх близьких, і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!